На Хмельниччині триває місячник здачі зброї. Цього року правоохоронці як ніколи закликають її здавати. Адже більше місяцю тому під час штурму будівель силових структур в Україні з них винесли чималий арсенал.
Не треба забувати ті факти, що були е, спалені не один райвідділок чи міськвідділ міліції, управління, і Служби безпеки. І, звичайно, що звідти була викрадена вогнепальна зброя. Так що вогнепальної зброї дуже ще багато на руках.
тридцять сім одиниць мисливської зброї громадяни здали лише за три дні. Найактивніше до правоохоронців несуть зброю в Старокостянтинівському районі, Дунаєвецькому та в обласному центрі.
Це досить активно громадяни здаються, більше десяти одиниць здають в день. Активно здають, звичайно ж активно, тому що ж вісімнадцять одиниць здано мисливської гладкоствольної зброї, в тому числі дванадцять з яких не були зареєстровані ніде. Тобто вони зберігалися там від діда, прадіда, від померлих десь родичів, може особа десь приїхала з другого місця чи перевезла десь в Україну незаконно. І цих дванадцять одиниць виведено з незаконного обігу. Це досить суттєвий такий результат, будемо говорити.
Правоохоронці наголошують, незаконне зберігання зброї – це злочин, за який прийдеться відповідати перед законом. Проте є шляхи легалізації. Потрібно встигнути до кінця квітня звернутись із заявою до міліції, щоб спершу здати, а потім, можливо, зареєструвати цю зброю в особисту власність, а вже тоді користуватися нею на законних підставах.
Також добровільно здана зброя може бути зареєстрована в особисте зберігання, якщо вона відповідає сертифікації в Україні, в Україні і вимогам наказу М В С України шістсот двадцять два.
Носіння, зберігання, придбання, виготовлення або збут вогнепальної зброї, боєприпасів чи вибухових речовин без відповідного дозволу карається позбавленням волі на термін від двох до п'яти років, згідно із частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. А згідно із третьою частиною звільняється від кримінальної відповідальності особа, яка добровільно здала органам влади небезпечні речі.